Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо ось такий от тракторець ОРІОН R F двісті сорок чотири в чорному кольорі. Ці трактори себе дуже гарно зарекомендували в Україні, вони популярні, їх люблять. Почнемо з переднього моста. Потужний передній міст, відповідає він два четвірки, на даному шасі ставиться і сороківка, тому, в принципі, міст більш чим підходить. Двигун стоїть стандартно КМовський триста вісімдесят п'ятий. Із переваг ос-, основних це рівна підлога, бокова куліса, реверс, двохдискове зчеплення, хороша якість по металу, тобто ніде не, не дребіжить, не пожаліли по металу китайці. Має він розподільник, важелі управління гідровиходами, має примусову гідравліку, чудовий дизайн, ззаді все зашито. Ось таке сидіння з підлокітниками. Має він задні вантажі, ну і відпо-, відповідно і передні. Ось такий красень тепер буде в новому дизайні. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Допоможемо підібрати тракторець на будь-яку потужність під будь-які потреби. До нової зустрічі!